Всім привітики! Мене звати Альона, і сьогодні у нас розпаковка. По-перше, <laughs> я сьогодні максимально природня, зовсім без краплі макіяжа. Ну, краплиночка — це блиск на губах. А так взагалі нічого, тому що спека неймовірна вже скільки в нас, напевно, тиждень. Просто, ну, все, що не наношу, все тече, все, тому якось, ну, взагалі не хочеться якось фарбуватися ці всі дні. Тому якось так. Сподіваюсь, вас це не буде там сильно напрягати, що я така блогер зовсім без макіяжу. Але так є. І тепер подивимось розпаковочку. Це замовлення Avon. Знаю, що трошечки я забарилася, так як вже все. Дія каталогу закінчилась липневого, а це саме по липневому каталогу замовлення. Ну, все одно подивимось, що прийшло. Я зараз роблю замовлення в кінці місяця, тому воно так інколи приходить вже навіть на початку наступного каталогу чи в самому кінці каталогу, ну, якось так. І що я замовила? По-перше, покажу вам ось такий каталог, прийшов новенький <laughs> на серпень місяць. Ось такі губи, ну, відтінок, подивіться, ну, це дуже гарно, але це дуже незручно. Це оці матові помади Power Stay серія. Вони незручні. Так, колір гарний, все, але от мені незручно з ними. Це ось саме ці матові рідкі помади, які дуже такі реально стійкі і реально некомфортні. Тому отак, подивитися в каталозі і все. На себе наносити я б не хотіла. Доволі цікавий каталог, я вже подивилася його, але огляди на каталоги я зараз вже не роблю. Я з цим, якщо чесно, не хочу заморачуватися. Ну, це вже не моє. Далі. Подивимося, що в мене замовили, те, що не моє. Замовили ось такий кондиціонер для волосся Advanced Techniques. Це максимальне сяйво. Ось з такою полосочкою сяючою. А сама я саме цю серію не тестувала, не замовляла собі, але чула дуже багато гарних відгуків. Кажуть, що він, в принципі, гарний, так як всі інші кондиціонери з цієї серії. Тому думаю, що це так і є. Далі Замовили ось такий бальзам після гоління. Це КМН для чутливої шкіри, два в одному. Ну, в мене чоловік користується цими бальзамами. Ну, саме для чутливої в нього не було, в нього було основний догляд і там двох видів. В принципі, нарікань ніяких в нього нема. Гарний бальзам. Так, і ще в мене замовили по дуже гарній ціні, як завжди, в каталозі є набори дуже такі гарні. І в мене в цьому каталозі його замовили. Коштував 350 гривень цей набір. Що в нього входить? Ось такий шампунь Advanced Techniques для глибокого очищення. В мене ніяк ще руки не дойдуть до цієї серії, так як взагалі вона повинна мені підійти, бо в мене жирне волосся. Тому, не знаю, із саліциловою кислотою, з каоліном якось колись все-таки я доберуся до цієї серії, щоб протестувати. Потім ще в цьому наборі ось такий гель для душу 250 мл, це лимон та базилік. В мене в запасах є рідке мило, начебто з таким ароматом. Ну, я можу відкрити, понюхати. Реально, дуже лимонний. Класний, дуже такий освіжаючий, якраз на літо саме те, що потрібно. І ще в цьому наборі були, як завжди, парфумчики. Знаєте, так як рахувати, то в каталозі липня саме цей парфум коштує 370 чи щось таке. А тут весь набір 350. Ну, це реально дуже вигідно. Це в нас Pure Blanca Elegance. Ось така пурбланочка з голубеньким таким флакончиком. У мене також є в колекції. Мені взагалі ця вся серія пурбланок, в принципі, подобаються. В мене майже всі є, лише окрім із зеленим ковпачком, та що Hope. Оцієї в мене немає пурбланки ще, але обов'язково якось прикуплю. Доволі, доволі такі цікаві, свіженькі ароматики. Так, по замовленню це все. У мене замовлення невеликі зараз, я роблю так, ото, як комусь щось потрібно, там і собі дивлюсь, можливо, мені там щось потрібно, але так, знаєте, не набираю там спеціально на якісь там рівні чи ще ні. Ну, як вийде, так і вийде.
Я замовила собі із фокусу ось таку новинку. Це в нас перевипустили серію по догляду за обличчям. Nutra Effects була така серія, тепер її зняли, і тепер вона в нас буде називатися Skin Glow. Чи просто Skin, а там уже ну, дивитися по підсеріям. Це направлена на сяйво обличчя, саме із жовтеньким. Це у нас з вітаміном С та екстрактом папаї. Це очищаючий гель плюс скраб. Ось така пляшечка, доволі така немаленька. Думаю, надовго вистачить. Ну, я так розумію, це такий, можна сказати, скраб. Буду як скрабом користуватися. Тут навіть вказано, що нанести на вологе обличчя і ніжно помасажувати круговими рухами знизу вверх, уникаючи потрапляння в очі. Потім ретельно змити водою. Побачимо. Поки що відкривати не буду, бо в мене зараз дуже багато відкритих скрабів. Поки що нехай полежить в запасах. Також взяла в фокусі також новинка аромат. Це ось такий ще новинка з серії Pure Blanc. Це Pure Blanca Petal. Так виглядає флакончик із квітами. Така водичка прозоренька. І давайте зараз подивимось по каталогу серпня, що в нас тут заявлено. Так, я ж десь робила закладку в каталозі. Вже немає. Ага, ось. Ось у нас в каталозі цей аромат. 369 гривень буде. В нас написано в нотах квіти мандарина, гарденія та есенція мускусу. Угу. Давайте протестуємо. Якщо чесно, відразу дуже спирт <laughs> відчувається. Так, є квіти. Є цитрусові ноти. І мені ще є якась горчинка, знаєте?
Знаєте, мені схоже, наче тут є полинь. От не знаю чому, але мені відчувається як полинь. <laughs> Ну, не знаю. Доволі такий цікавий аромат, але потрібно ще буде його протестувати. Я його зараз після розпаковки відразу поставлю собі на столик, щоб його гарно поносити. І потім вже, як буду робити огляд повністю на цю серію, то вже скажу свій вердикт. Поки що такий якийсь доволі цікавий аромат. Навіть не знаю. Я замовляла в фокусі цей, там, ну, виходив набір, цей парфум, і повинен бути ще пробничок цього парфуму, але мені зробили заміну, мені пробничку цього не положили, а положили ось таку помаду. Пробничок помади Ультра кремова. Відтінок так. Поут. Це доволі світла помада. Ну так, це така вона зволожуюча, така сяюча. Дивіться, такий відтінок. Доволі такий рожевий. Не знаю, можливо, навіть мені буде трохи вибілювати, а можливо і ні. Побачимо. Ну, нехай буде, нехай аж щось да положили, в принципі, нехай буде і пробничок помади. І ще я замовила пробничок нового спрею для тіла, ось такого. Там будуть два нових спреї, але я поки що лише оцей замовила, а потім замовлю ще і другий. Це у нас Blueberry Party. Так, і в каталозі ось де оці два місти, ось оцей, що я замовила, і ще ось такий зелененький по 269 гривень вони будуть. І в цьому зелененькому в нас вказано аромат фісташки чорниці. Зараз побачимо. Це якісь, я так думаю, доволі солодкі такі запахи будуть. О, так, <laughs> це дуже солодко. О, знаєте, це як наче морозиво. Так, це аромат морозива, от чесно. Щось у мене тут красне.
Дуже таке, от реально дуже таке солодке, фісташкове морозиво. Клас. Побачимо. Можливо, я навіть собі який-небудь з цих спреїв навіть і замовлю, побачу. Так. І ще ті, хто на рівні бронза та срібло, за замовлення від 1000 гривень, там можна було, ну, вказуєте код продукту по суперціні. І в цьому місяці це був ось такий шампунь за 30 гривень. Advanced Techniques – це у нас абсолютне живлення з аргановою олією та кокосовою. В мене я цю серію повністю тестувала, але мені саме цей шампунь не підійшов, він мені не дуже сподобався, тому цей шампунь <laughs> буде моєму чоловіку. Йому всі шампуні підходять, тому, в принципі, я щодо шампунів взагалі не парюсь, тому що в мене є кому, якщо що, поставити у використання. Тому за 30 гривень це доволі така <laughs> гарна ціна на шампунь. Доволі такий гарний і якісний. Так, і ще ж я хотіла вам показати у фокусі цю ж оновлену лінійку. Ось цю доглядову. Тепер ось так будуть виглядати ці засоби. Ось оцей скраб, засіб для вмивання 2 в одному. Він буде коштувати 229 гривень. І ще у нас тут буде гель для вмивання зняття макіяжу. Ось він 249 гривень. І також ще буде крем-сироватка для обличчя у більшому об'ємі 50 мл. І буде в мініатюрці 10 мл. Більший 249 гривень, мініатюрка 99. Ну і тут, бачите, ще різні. Ось ця буде для жирної шкіри із зеленим оформленням. Також ось така рожева для чутливої шкіри. Потім крем денний, крем нічний для вікової шкіри. А потім перевипустили ці BB-креми.
І сяючий, і матуючий, міцелярка з оліями, сонцезахисний крем SPF 30 та бальзамчик для губ. Це все тепер входить в нашу оновлену серію для обличчя. Тому пишіть, було вам цікаво чи ні таке невеличке відео. Буде дуже цікаво дізнатися вашу думку. Ну, а ми побачимось вже дуже скоро, так як в мене вже багато знятих відео. Потрібно ще продовжувати показувати вам мою колекцію косметики, ще дві частини попереду, також ще й парфуми свої покажу, і порожні баночки, і косметичка на серпень, яку я зібрала, дуже багато всього. Тому, кому таке цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити, і, звичайно, проявляйте свою активність під відео. Ну, а ми побачимось дуже-дуже скоро. Всім ще раз дякую і всім па-па!